Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Канал, який прив'язаний, <laughs> канал, на якому я розповідаю все про в'язання, яке є в моєму житті. Тому ділюся з вами натхненням. Такі відео теж є в мене на каналі, тому якщо вам таке цікаво, залишайтеся зі мною. І цей влог я хочу розпочати з такої класної, цікавої розпаковочки. І хочу сказати, надіюсь, що сонечко нам не буде заважати, гарно поспілкуватися і поговорити про що? Про в'язання. І так, це розпаковочка з Temu, і тут я вам показую лише те, що стосується в'язання. І давайте будемо роздивлятися. Якщо вам щось сподобається, якщо буде потрібно посилання, напишіть мені або в Телеграмі, ну, швидше в Телеграмі, я там скину посилання на ці товари, які зараз вам покажу. І так, один товар, оце ось цей, я вже, звичайно, розпакувала. Ну, я ж не могла терпіти і дивитися на нього. І так, дівчата, це набір спиць. Я дуже давно хотіла дерев'яні спиці. Мені дуже подобаються спиці від фірми Ліки, але вони, на жаль, ну, дуже дорогі. Я просто не можу собі поки дозволити 5 тисяч викинути на спиці. Хоча я розумію, що отримувати задоволення від в'язання це теж дуже-дуже класно. Але все ж це дорого. Тому я назбирала трішечки бонусів. Коли я розповідала про такий додаток Lady Shops, і на ньому я назбирала бонуси і вирішила їх потратити, звичайно, на себе. І що ж купити, це заказала дерев'яні спиці, замовила. Давайте будемо їх дивитися. Досить цікавий чехол, якщо чесно, то я спочатку не могла зрозуміти, він, знаєте, ось так вам покажу, тут такий випуклий, думаю, щось не дуже. Але на вигляд він такий добротний. Тут магніт, на магніті отак закривається, добре закривається, нема питань. Тут всередині йде ось така вставочка з спицями, ну і аксесуари до них. Давайте будемо роздивлятися. І так, ось такі спиці. У мене тут дві трійочки. 3,25, 3,5, 3,75, 4, 4,5, 5, 5,5, 6 і 6,5. Якщо чесно, мені більших і не потрібно. Кінчики тут доволі гостренькі такі. От витягнемо спиці номером 3. Ось так виглядають спиці.
Вони гладенькі, я вже, звичайно, повитягувала їх, помацала, мені дуже цікаво. Я не знаю, чи буде стиратися ця надпись, чи ні. Ну, а вони, гравіровка це. Да, це гравіровка. Ні, це не буде стиратися, вони прям так вижито, так, на дереві. Написано, що це дерев'яні спиці, саме в описі до цього набору, не, бо там є ще типу імітація дерев'яних спиць. Це написано дерев'яні спиці. Кінчики такі доволі гостренькі, але в міру. Ну, п'ятерку ще витягнемо. Переходи ось тут не відчуваються взагалі. Ось ці саме. Кінчики такі вони, ну, гостренькі. Спиці дуже приємні. Дуже. Так, давайте дивитися аксесуари. І так, тут в мене є тросики. Це, хоча я би сказала, це ліски. Так, без пам'яті. Стаканчик рухається. Ось такі йдуть. Я не знаю, які там сантиметри, бо я не пам'ятаю. Ось такі. Скільки їх тут в мене? 4. Один то взагалі якийсь величезний. Ой, да. Давайте візьмемо спиці 4. Теж потрогаю. І найменший, де цей менший тросик. Ось. Ну, не найменший, але попробуємо з'єднати спицею. Прикручується легесенько. Ні, стиків ніяких не відчутно. До речі, треба буде спробувати, чи підходять до мого набору попереднього з Temu. Дуже хороші з'єднання, принаймні отут. Взагалі без проблем. Рухається приємно. Пам'яті немає. Прикольно. Мені сподобається. Звичайно, що свій відгук я вже дам тоді, коли я ними пов'яжу, тому що так зараз сказати щось, ну, ви ж самі розумієте, не гладенькі, приємні, але подивимося, як в процесі. Так, тут ще щось є. Так, тут є в нас така тканинка, ну це не тканинка, а резинка, <laughs> резина для того, щоб закручувати. І такі милі, цікаві заглушки, дивіться, які цікаві. Звичайно ж, тут є два конектори і два ключики. Супер.
Все, буду тестувати, буду пробувати і свої враження, звичайно, що розповім. Єдине, що мені не дуже сподобався чехол. Дівчата, тому що мені здається, що буде не дуже зручно. А може... Оцей трафарет прикольно, так, але я буду боятися, щоб спиці не пошкодити. Звичайно, що ліски я не буду тримати в цьому кульочку, а вони будуть в мене ось так. Тому що 100 раз того кульочка запихати, витягувати з нього не дуже зручно. Хоч на вигляд сам чехол непоганий, але щось мене в ньому бентежить. Мені здається, що це не зовсім зручна форма. Ну, це ж кажу, це чисто моє бачення. Не знаю, будемо бачити в процесі, я все вам розповім <laughs> вже, чи буде зручно, чи ні. Так, все поскладали. Так, закривається, ну, на вигляд непогано, непогано. Буду тестувати, буду пробувати і, звичайно, свої враження вам розповім. Це не одна покупочка, ще одна. Зараз вам покажу. Це такі милі заглушки. Це не заглушки, а стопори для спиць. Це такі вівці, такі баранчики два кумедні. І ще також собі замовила, це в мене там так по бонусах виходило, я вже вирішила використати. Ось такий набір на в'язання сумки. Чорного кольору, бо, думаю, йде осінь. Я схожу щось чорного кольору. Ось такий він невеликий, тобто сумочка буде невелика. Це така зверху кришечка, це денце. І ось такі аксесуари. Тут, здається, в описі було 7 деталей. Так, ось цей замочок. Так. Ось сюди якось воно це чіпається, треба буде розбиратися. І ремінчик. Ремінчик подвійний. Ну, знаєте, якість як це такий замінник, нічого тут такого якісного немає. Але так як часто може бути носитися ця сумочка не дуже часто, я думаю, що мені її вистачить. Я вже цього року в'язала дві сумочки.
І основи одна мені дарувала основу, інша була з Temu. В принципі, все нормально, якоїсь там нюансів немає, вони в ідеальному стані, але я скажу вже, я їх не носила так багато, якби там хотілося. Тобто там постійно я їх не носила. Десь колись там тому що одна сумочка така ж, десь основа теж невелика, я її носила чисто лише на прогулянки з сином, а друга більша, але все одно носилася вона рідше. Ось такі мої покупочки. Деякими задоволена на 200%, деякі на не дуже. Але спиці буду тестувати. Буду бачити, якщо мені чохол буде незручний, то, звичайно, я завжди можу переставити в інший чохол спиці. Але загалом непогано. І так, тепер я хочу ще вам також показати, з чим я буду працювати найближчий час. І перше, з чим я хочу, як то кажуть, хочу вже добити їх. Це будуть ось ці шкарпеточки. В попередньому відео я показувала, що я завершила, я розпочала їх, розповідала про свої враження, про самі спиці. Буду продовжувати їх в'язати і також буду продовжувати в'язати джемпер свій смугастий джемпер номер 2 з Alize Cotton Gold, і буду ділитися своїми результатами з вами впродовж цього відео. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо в'язати. Ну, а в цій саме шкарпеточці мені залишилося вив'язати ще декілька рядочків самого стопи і закрити мисочок. Швидше всього, тут буде лопатка, але це не точно. Мені <laughs> подобається ці шкарпетки, це те, що вони настільки щільні. Давно я не в'язала такі щільненькі шкарпетки. Такі вони навіть до прання. Я думаю, що після прання вони взагалі можуть звалятися, тому їх треба уважно прати, так, щоб не звалялися, бо вони такі досить-досить щільненькі. Ось так виглядає. В принципі, Alize Superwash, саме ця ниточка. Ось ця, колір не знаю, бо вона в мене була без етикеточки, але знаю, що це Alize Superwash. А вона досить гарно носиться, тому шкарпеточки будуть для одної дівчинки. Надіюсь, що вони їй сподобаються, на задоволенням їх буде носити. П'ятка тут стронг, нічого там цікавого, резинка 1 на 1, п'ятка стронг.
Хоча тут я робила не на одну петлю, а на 3 з кожної сторони, тобто на 6 петель. Тобто відділяла 6 петель і робила прибавлення. Ось так виглядає. Мені дуже-дуже подобається, буду працювати далі. Все, до наступних підключень. Дівчатка, я сукню відпарила. Ось так вона виглядає, досить так кумедно. Ось хочу показати, як понизу лягає візеруночок. І тут я вже розпочала третій рапортик, тобто мені ще небагато залишилося, 10 рядочків. На собі я вже показала, як виглядає. Надіюся, що скоро завершу і покажу вам вже фінал, та як вона виглядає, мені здається, буде класно. Дуже мені подобається, що виходить. Виглядає моє платтячко наступним чином. Звичайно, що тут ще є роботи, обв'язочка і понизу. Понизу воно йде такою спідничкою, тому що тут вставлений цей такий шнурочок, на який передівається тросик, тому виглядає дещо ось так смішненько. Я попробую вам відсняти оцей фрагмент просто на вішачку, просто зараз хочу показати, як виглядає. Мені подобається, звичайно, тут ще буде обробочки, бо тому що воно закручується, мені це не подобається. Тут буде обробочка, і, як ви бачите, воно недовге, тому що я, як вже говорила, не люблю довгі речі. І в мене тут залишилося ще пров'язати рядочків 10 і буду закривати. І тоді буду робити обв'язочку. Ось так виглядає. Мені дуже подобається таке приємне полотно, тіло взагалі не просвічується, все як я хотіла. Ось так, дівчата.
Зробила ось такий фон, поставила всі свої наразі процески, з якими працюю активно. Розкажу трішечки про книжечку і чому тут блокнотик, все розповім. Ну і давайте підвести підсумки свого в'язання. І так, розпочнемо ми з шкарпеток. У мене вже готова перша шкарпетка, це на маленький розмір, десь 35-36. Ось така вийшла шкарпеточка. Вона ще не прана, я її тільки трішечки відпарила, і то не до кінця. Тут п'ятка стронг, напевно, я говорила відео, і закриття лопатка. Тільки трішечки моя лопатка, скажімо, я її трішечки неправильно закрила. Зашвидко почала робити збавляння в кожному другому ряді. Тому вийшло ось так. За вікном у нас дощить, тому ви зможете чути трішечки шум. І ось моя друга шкарпеточка, вона вже на етапі, я дов'язала до формування п'ятки. Так як сьогодні дощить, то я думаю, що до <laughs> вечора я таки п'ятку осилю. Ну, можливо, ні, не знаю, хоча дуже-дуже би хотілося. Погода дуже похмура, тому ці кольори, ну, не до кінця вірно відображаються. Вони показуються вам такими теплими, насправді вони холодні. Але мені дуже подобається те, що виходить. О, ще сильніший пішов дощик. Надіюсь, що не дуже буде чути, тому що я, так я говорила, в селі, на веранді. І тут, звичайно, чути добре весь шум. Ось так виглядає мій смугастий джемпер. Я його назвала «Зелена зелень». Ну, дійсно, тут всі відтінки зеленого. Хоч оцей колір не дуже показується зеленим, але він все ж теж відповідає, так? Ну, а ця смужка ось так. Ще хочу сказати, я не знаю, чи я говорила, чи ні, я після ось цього чи оцього кольору мала пускати, навірно, після ось цього мала пускати такий, як цей, батік, так, Alize Lana Gold батік. Але, дивіться, добре, що я його не пустила, бо той моточок, ну, взагалі не вписувався в кольорову гаму, там були більш такі кольори, там був молочний один, а в основному всі кольори були такі до голубого, коричневий.
Молочний і голубий. Ну, коричневий ще сюди би гарно вписався і дуже, ну, було б гарно. А ось голубий якось зовсім ні. Ну, тому я вирішила ось так і дуже задоволена. І що я вже тут зробила? Я вже від'єднала перед і спинку, і в мене тут буде втачний рукав. Хотіла сказати втачне плече, але думаю, щось не то. Ой, такий вже дощик розпочався там. І дивіться, я вже пров'язала декілька рядочків. У мене тут буде 20 рядків, 20 сантиметрів, тому ще в'язати і в'язати. Ну, скоро буде готовий результат. І так, чому ж в кадрі ось ця книжечка? Вся справа в тому, що ця книжечка – це моя перша книга по в'язанню, моя настільна книга. І я вам хочу сказати, що я ось тут, ось що я розраховую. Саме як в'язати втачний рукав. Я саме цим зайнята, розбираюся, хоч і в ось тут в журналі є трошечки написано як, але я взагалі не зрозуміла, що до чого. Щільність з нас з журналом взагалі не співпала, тому мені потрібно розбиратися в цьому самій, чим я і зайнята. Буквально годину, напевно, сиділа, і тепер ось такий результат. Дівчата, якщо в мене все вийде, я, звичайно, відснімлю відео, як зв'язати втачний рукав. Я думаю, що це дуже цікаво, тому що це така... Тому що, наприклад, для мене саме джемпери, там плаття, все інше з втачним рукавом, вони виглядають неймовірно класно. І якщо все правильно посадити, то виходить елегантно, красиво, так жіночно. Мені дуже подобається. В'язати, звичайно, реглан, звичайно, набагато легше, але ось це теж не важко. Я трішечки піддивилася деякі розрахунки в інтернеті, плюс книжечка, і ось що я маю. Маю вже розрахунки, тому буду продовжувати в'язати ось цей джемперочок. Тут він в таких кольорах, так, коричневих, а в мене ж він в таких зелених кольорах. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати це відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. Надіюсь, що ви напишете якісь теплі, гарні слова. До речі, пишіть, яка у вас погода, бо в нас, здається, осінь прийшла не по плану. І також діліться своїм враженням про спиці з Temu, які я показувала на початку цього відео. Мені дуже цікаво, чи ви в'язали з таких, як на них в'яжеться, свої враження обов'язково залишайте. Ну, а в мене тут спиці, як я казала, Чіао, то я вже вирішила не переходити на дерев'яні, бо не бачу в цьому ніякого сенсу. Але тут 3,5 в'яжу. В принципі, нормально в'яжеться, якісь там зауважень немає, якісь все добре. Але я думала перейти на дерев'яні ці, що з набору Temu, але потім вирішила, що ні, переходити не буду через те, що я боюся, щоб не стрибнула щільність, і тоді взагалі буде <laughs> якийсь цікавий такий не дуже гарний джемпер. Ну, все, друзі. До зустрічі, як то кажуть, в наступних відео. У нас і хмарка пройшла, дощик перестав, <laughs> поки я з вами спілкувалася. Надіюсь, що це не дуже буде чути при монтажі, бо буде дуже так образливо. Ну, все, гарного всім дня і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Обов'язково бережіть себе. Пока!